Доброго ранку, хлопчики, дівчатка та дорослі. Сьогодні у нас математика. Я запрошую вас до зимового лісу. Яка чудова пора року зима, як весело можна розважатись взимку. Пропоную піти до зимового лісу. А тут уже діти катаються на санчатах. А щоб дізнатися, скільки дітей, треба їх порахувати. Одна дитина, дві дитини, три дитини. Всього троє дітей. А скільки ж санчат? Полічимо і санчата. Одні санчата, двоє санчат, троє санчат, четверо санчат. Всього четверо санчат. А яке ж число більше? Три чи чотири? Чотири більше, ніж три. Тобто санчат більше, ніж дітей. А щоб це перевірити, ми попросимо кожну дитину стати біля санчат. Дивіться, одні санчата зайві, отже їх більше, ніж дітей. А що ж треба зробити, щоб і санчат, і дітей було порівну? Ми можемо прибрати одні санчата, тоді і дітей, і санчат буде по три. А як ще можна зробити? Можна запросити ще одну дитину на прогулянку, і тоді дітей і санчат буде по чотири. Йдемо далі, а тут діти ліплять сніговичка. Скільки ж сніговичків зліпили діти? Порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 сніговика. А скільки ялинок? 1, 2, 3. 3 ялинки. Яких предметів більше? Сніговиків більше, ніж ялиночок. А яких предметів менше? Ялиночок менше, ніж сніговичків. А цей сніговичок вирішив сховатись. Де він стоїть? За ялинкою.
А тепер де сніговичок? Перед ялинкою. А ось і друзі до сніговичка прийшли з подаруночком. Давайте подивимося, де хто знаходиться. Кішечка зліва сидить від сніговичка, білочка на ялиночці сидить, ялиночка з правої сторони від сніговичка, а подаруночок стоїть перед сніговичком. Ось і закінчилась наша прогулянка лісом.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.